Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. Весна. Час квітування вейгел розпочато. В моєму саду зростає три вейгели різнокольорові, але, на мою думку, найцікавішим екземпляром в саду є все ж таки ця вейгела з варієгатним листом. Вона так і називається варієгата. Вона починає квітувати раніше за усіх в моєму садочку. Ось, і зараз дуже прикрашає садочок. І навіть коли вона відквітує, все одно її листя є дуже декоративним, тому що воно має ось таку жовту облямівку. Рясно квітучий чагарник, який теж має, як і спірея вангута, ось такі дугоподібні гілочки і таке пишне-пишне квітування з рожевими квіточками, ніжно-рожевими, з таким всерединці більш темнішим язичком. Чуєте, бджолки на них працюють. Хотіла вам відзняти, тому що в нас похолодало, і я бачу, що вже є навіть пошкодження на квітах, якийсь такий зимний дуже вітер. Вона в мене дуже гарно виглядає, от хто собі буде всаджувати. Погляньте, як красиво вона виглядає з такою хостою. Мені дуже подобається як компаньйон. Вона прикриває ніжки вейгели і теж гарно перегукується своїми кольорами. Чагарник невеликий, десь 1,20 м шириною і висотою. Навесні його підстригаю трошки, там прибираю відмерзле листячко. Ой, листячко, гілочки. І вже потім, після квітування, надаю йому форму, обрізаючи ці гілочки з квіточками. А ось уже наступне квітування в слідуючому році буде саме на таких гілочках, на новому прирості. Тому максимально намагаюся омолодити цей кущик, щоб отримати квітування в наступному році. Дуже гарний екземпляр, декоративний, особливо навесні. Рекомендую для посадки в саду. Всім дякую за перегляд, за гарні відгуки і до наступної зустрічі!